Три житлові кімнати з ліжками, диванами, іграшками для дітей, кухня з усім приладдям і санвузол. Усе це кімната кризового реагування для людей, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насилля. На Чернігівщині вона перша.
Місце для швидкого реагування і допомоги як психологічної, так і юридичної, цілодобового тимчасового перебування жінок з дітками, які постраждали, стали жертвами насильства. Дуже хотілося створити комфортні умови, щоб було відчуття дому, затишку, спокою, безпеки.
Сюди можна буде потрапити жінкам з усієї області. Одночасно жити тут зможуть 10 людей.
Адреса кімнати приховується для того, щоб кривдники не мали змогу потрапити і знайти цих жертв, які звертаються. Все це оформлюється через поліцію, будуть зазначені номери гарячої лінії, і, відповідно, дуже важливо, щоб люди не приховували такі випадки.
Перебувати у кризовій кімнаті постраждалі від насилля зможуть від 10 до 20 діб.
Для того, щоб пізніше можна було перевести в центри постійного, більш тривалого перебування, надання медичної допомоги для медичних закладів і так далі. Але от першочерговим етапом саме кризова кімната є таким прихистком.
Зробили приміщення і відкрили кімнату за гроші благодійників і за підтримки фонду ООН у галузі народонаселення. Юлія Заїка сподівається, що вони співпрацюватимуть і надалі та відкриватимуть подібні кімнати ще.
Access to essential services for survivors of gender-based violence and people at risk of gender-based violence, sexual violence, is one of UNFPA's key priorities.
Надання послуг постраждалим та тим, хто перебуває під ризиком гендерно зумовленого насильства, зокрема сексуального насильства, є одним із ключових напрямків мандату Фонду ООН у галузі народонаселення.
Ця кімната є частиною всеукраїнської мережі, яку відкривають для підтримки постраждалих від насильства.
And this crisis room is the entry point for survivor of gender-based violence to embark on a journey to recovery and to a life free of violence.
Ця кризова кімната є такою вхідною точкою для постраждалих від гендерно зумовленого насильства, для того, щоб відбудовувати своє життя без насильства і побороти його в своєму житті.
Кризова кімната буде структурним підрозділом обласного центру соціально-психологічної допомоги.
У нас розширюється кількість ліжкомісць, і ми можемо з нашими спеціалістами, психологами, юристами, соціальними педагогами надавати більш комплексну допомогу, виявляти ці випадки, надавати перш за все первинну допомогу у кризовій кімнаті. Якщо за 10 днів ця допомога не зможе вирішитись в кризовій кімнаті, то ми будемо переводити таких мам, таких жінок з сім'ями або особ, переводити до нашого центру соціально-психологічної допомоги, де ми зможемо надавати подальшу допомогу протягом уже 90 діб.
Згідно зі статистикою, яку озвучив заступник начальника управління превентивної діяльності Нацполіції області Андрій Зеляк, за 10 місяців цього року було понад 8,5 тисяч звернень щодо домашнього насильства. Відкрили 20 кримінальних проваджень. Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.